Свобода. Це питання ми сьогодні обговоримо з вами на каналі Artzaika. З вами я, Бандурська Світлана. І що ж таке свобода? Це одне з найглибших і найважливіших понять у філософії, політиці, психології та повсякденному житті. І давайте намалюємо з вами а, символ свободи, нашої свободи, свободи нашої країни. І допоможемо цим символом розповсюдити цю свободу на весь світ. Малюйте, діліться цим відео і вішайте пташку як символ свободи перед собою, у своїй стелі, у своїй домівочці. Відсилайте, надсилайте пташки іншим. Давайте з вами намалюємо символ свободи. Малюємо пташку. З чого ми почнемо? З того, що наша пташка має форму капельки. Ми її намалюємо ось таким чином, додамо грудку, да? Округлу. Отже, промальовуємо форму капельки, додаємо, наприклад, вгорі трошечки більше, ось тут більш згиб, да? І домальовуємо з вами хвостик. Дивіться, це може бути щось схематичне, або можна вимальовувати і пір'ячко ось таким чином. Раз. Так, я хочу схематично. У мене буде схематична пташка. Одна, а другу можна буде, до речі, так, намалювати більш таку. І е, у кожної пташки є клювчик. Це може бути великий клювчик, маленький, який вам подобається. Я хочу такий довгенький. Ви можете якусь, якусь пташку малювати, яка вам до вподоби, або будь-яку, яка... Загалом свобода – це можливість діяти, думати, говорити або жити без зовнішнього тиску, без обмежень, з дотриманням якихось правил, які встановлені, наприклад, якщо в маленькій системі це сім'я, да, по сімейним правилам, якщо це країна, то по правилам країни. Свобода – це дуже широке поняття, яке має декілька різних видів. Наприклад, якщо ми вернемося до особистої свободи, то це можливість вибору, прийняти рішення без примусу. Наприклад, це обирати професію, релігію або як жити кожному з вас. Далі є політична свобода, да, право обирати, за кого голосувати, наприклад. Да. А слова.
Свобода.
Це вільно висловлювати свою думку без страху бути покараним. Так? І це не тільки про щось велике, а про повсякдення. Саме кожного дня можливість висловлювати свої думки і не боятися, що хтось їх осудить, буде критикувати, бо в кожного з нас є право на слово, свободу слова.
А, так, далі внутрішня, <laughs> внутрішня свобода. Хто б знав, що таке внутрішня свобода? Це а, внутрішнє відчуття незалежності, здатність мислити критично і жити згідно з власними переконаннями, а не під впливом страху чи маніпуляції. Про що це? А, це про те, що а, у кожного з нас є якийсь наш внутрішній голос, який піддається впливу телебаченню, фільмам, мультикам, соціуму, вчителів, якщо в школі навчаєтесь, колег на роботі. Да? Тобто під впливом всіх різних істочників, да? Джерел, звідки на нас впливають. І ось внутрішня свобода – це знайти саме той голос, який ваш внутрішній і який вам каже, як правильно для вас, саме для вас. Не тому, що хтось сказав, як це правильно, а саме ви вирішуєте, як буде для вас класно. Свобода, внутрішня свобода. Внутрішня свобода говорити, поступати, думати саме так, як ви, ну, саме <laughs> так, як буде гарно для вас. Так, національна свобода, і це найскладніше наразі питання, тому що право народу жити у власному державі, самостійно, визначати свою політику та шлях розвитку – це насправді для нас найактуальніше зараз поняття для українців, так? Бо свобода – це те, що, до чого ми зараз прагнемо, так, і за що ми боремось. Кожного з вас донести думку, що свобода не означає вседозволеність. Свобода – це завжди про балансування з відповідальністю і повагою до інших, прав інших. Так? Тому свобода – це не лише право, а й щоденний вибір. Свобода – це право дбати про гідність свою і інших. Я хочу, щоб кожен з вас задав собі питання, що для вас таке свобода, наскільки ви вільні, да? Наскільки у вас, наприклад, від нуля до десяти, наскільки ви відчуваєте себе вільними. Спробуйте задати собі це питання і почуйте цифру, яка вам буде відгукуватися від нуля до десяти, наскільки ви відчуваєте себе вільними. І якщо у вас ще є питання про свободу, я вам трошечки спрощу ще раз. Отже, що таке свобода, да, мої любі зіроньки? Свобода – це вибирати ту книжку, яку я хочу прочитати. Це свобода піти туди, куди я хочу, якщо це не та, в дозволено, <laughs> в дозволені місця, не приватні. Да? А, обирати іграшки я хочу, але якщо це чужа іграшка, то треба запитати дозволу. Так? Свобода – це крила.
І я для вас
А готувала таку легенду про пташку в клітці.
Жила була маленька пташка. Вона жила в золотій клітці, і у неї було корм, вода, дзеркальце, якісь іграшки. Люди піклувалися про неї, але пташка сумувала. Вона часто дивилась у вікно і слухала спів інших пташок на волі. Одного разу дівчинка, яка годувала пташку, відкрила клітку і сказала: «Якщо хочеш, лети, але знай, на волі може бути важко. Дощ, холод, хижаки». Пташка подумала, вона боялася, але потім зібралася і вилетіла, хоч і життя стало складнішим. Вперше в житті вона співала по-справжньому, бо її серце було вільним.
Я вам нагадаю про опору. Опиратися можна на ось цю частинку і тоді рухати пензличком легше, або на, повністю на ручку поклали і рухаємо також пальчиками. Таким чином ми можемо контролювати.
Розмальовувати пташку можна будь-яким кольором, який вам до вподоби. Декор можна промальовувати так само, обирайте самостійно. Це можуть бути овальчики, прямі лінії, хвилясті, будь-які кружочки, цяточки, обирати саме вам. Свобода – це не завжди легко, але без неї серце мовчить. Тож давайте з вами намалюємо символ свободи для кожного із нас. Символ, який нас буде надихати і підтримувати. Бо саме сьогодні наш цей символ дуже потрібен для нагадування, що ми маємо право на свободу. Легенда про свободу, про вогонь свободи. Колись давно, коли ще не було в місті комп'ютерів, книг, жили люди в темряві, без телефонів, так, без світла, без вогню. Але вогонь був у богів. І був один бог, Прометей. Він був дуже добрий, і він бачив, як люди мерзнуть, голодають, і не міг більше мовчати. Він сказав, люди заслуговують на світло, сказав він і вкрав вогонь з неба, щоб передати його людям. Люди зраділи, в них з'явилася їжа, світло і з'явилася свобода. Тепер вони могли розвиватись і будувати, і мріяти. Але боги розгнівались на Прометея. Вони прикували його до стелі, та навіть там, у кайданах, Прометей був щасливий. Він подарував людям свободу і надію. Про що це легенда? Про те, що свобода – це дар, за який іноді потрібно боротися. І той, хто ділиться свободою з іншими, справжній герой.